Мої хороші, доброго дня! Я хочу вас привітати сьогоднішнім днем і похвалитися. Мої підписники дуже не люблять, коли я хвалюся. Не підписники, а хейтери. А я хочу похвалитися, що не тільки я роблю подарунки вам. Подивіться, який в мене подарунок від пана Віталія. Корисні, дивіться, я взагалі шокована, да? Прислав подарунок. Подивіться, що у нас тут є. Козацька сіль. Круто, да? І що у нас є? Сніданок. Енергетичний сніданок. Вівсянка, дивіться, і все тут зібрано, всяке от для такого сніданочку. Бачите, який уважний у мене підписник, чоловік. Ось так, мої хороші. І ще щось тут є. Зараз це, напевно, якась олія, будемо розбиратися. Мої хороші, я теж отримую подаруночки. Хочу сказати дякую своїм підписникам. Ви в мене найкращі.